Михайла Васильовича. Я би вважав так, виступи до 10 хвилин, після виступу, тобто не перебивати депутатів до 10 хвилин, а потім 10 хвилин на запитання. Згідні всі за таким регламентом? Заперечення є якісь? Немає. Тому, Михайло Васильович, прошу.
Шановні головуючі, шановні виборці, на виконання рішення Бюро партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відповідності до статуту партії та положення про фракцію у партії «Батьківщина», статті 16 закону про статус депутатів місцевих рад, я сьогодні буду говорити про роботу фракції у Дрогобицькій міській раді. У Дрогобицькій міській раді є 4 депутати від партії «Батьківщина», 2 депутати обрані за партійними списками Михайло Ваврин і Михайло Лужецький, утворили відповідно до положення, утворили фракцію. Два депутати, які обрані на мажоритарних округах Богдан Недбальський і Роман Пукало, є депутатами у фракцію не входять. Депутати Дрогобицької міської ради обрані за партійними списками, не закріплені за виборчими округами. Депутати-мажоритарники закріплені за виборчими округами. Богдан Недбальський, округ номер 1, це вулиця Коновальця, Роман Пукало, округ номер 20, місто Стебник. Я, як депутат Дрогобицької міської ради, звіт свій провів, і він був опублікований, і пропозиції, які прозвучали на цьому звіті, я подав в Дрогобицьку міську раду. Звіт ми проводимо за минулий рік, отже, за 2012 рік. Зрозуміло, що якщо будуть питання. За в минулому році відбулося 15 сесій, це 17 пленарних засідань. По явці Михайло Ваврин не пропустив жодного засідання, Михайло Лужецький одне засідання, Богдан Недбальський два засідання, Роман Пукало 7 засідань. Фракція ініціювала в минулому році 3 було звернення фракції про проведення позачергових сесій всі на політичну тематику. 24 лютого з приводу 2 років правління президента Януковича сесія не відбулася, оскільки депутати міської ради в необхідній кількості на сесію не з'явилися. Друга сесія це 4 липня про прийняття закону про засади державної мовної політики. Сесія відбулася і було прийнято більшістю депутатів відповідне звернення. 10 серпня з приводу прийняття, це було коли Була загроза прийняття закону 4 липня, а 10 серпня, коли закон був прийнятий про засади мовної державної політики, сесія відбулася і прийняла відповідне рішення також. Хочу зауважити, на жаль, об'єднавчих, згуртованих, мобілізованих дій фракції по ініціюванню проведення позачергової сесії, по проведенню поіменного голосування, на жаль, не було. Не завжди всі депутати з фракції і які не входять в фракцію, підтримували ініціативу, скажімо, фракції нашої чи іншої. На жаль, в минулому році жодного поіменного голосування в Дрогобицькій міській раді не було. Це великий недолік, і я вважаю, що вже в цьому році зрушення є, але це також залишається дуже серйозним питанням для нас. До керівних органів сесії обиралися Михайло Ваврин секретарем не обирався, лічильником один раз, Лужецький 1, 1, Недбальський 1, 3 рази, Пуколо 0, 2 рази. Помічників мають Михайло Ваврин, ви знаєте, що депутати місцевої ради відповідно до чинного законодавства мають мати право помічників. Михайло Ваврин 5 помічників, Лужецький 1, Недбальський 1, Пуколо 2 помічники. Так, працюють комісія. Михайло Ваврин, комісія з питань депутатської етики законності. Михайло Лужецький, заступник голови комісії з питань бюджету, планування фінансів, цінової політики та інвестицій. Богдан Недбальський, заступник голови комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту, зв'язку. Роман Пуколо, голова комісії з питань регулювання земельних відносин. Всі депутати передбачені кошти бюджетом, а це було по 5 тисяч, використали для житлово-комунального, передбачено з положенням на потреби житлово-комунального господарства міста. В акціях, які приймалися поза межами міста, на жаль, депутати, крім Михайла Ваврина, участі не приймали. В акціях, які приймалися в межах міста, приймали, в більшості приймали, але також не завжди в повному складі. Як вже говорив головуючий, що фракція на бюро була заслухана роботу, робота визнана задовільною. Які пропозиції нам, я вважаю, потрібно би сьогодні наголосити? Перш за все, ну, зрозуміло, що має бути, якби це сталося сьогодні, це було би дуже добре. Фракція, яка має 4 депутати, вона має бути повноцінною.
Це в Дрогобицькій міській раді три політичні сили взагалі не мають фракції. Це Удар, КУН і Сильна Україна, а інші, які мають два депутати і більше, створили фракції. Це тільки наша фракція не в повному складі має депутатів, а фракція складається тільки з половини депутатів. Це є, ну, недобрий приклад. Я вважаю, що сьогодні депутати тут присутні всі є, і ваша ініціатива залу мусить нас об'єднати цей процес, і це тільки нас посилить. Це перше питання. Друге питання, яке би хотілося сказати, це відновити існуючу практику проведення поіменного голосування з найбільш важливих питань. Ведення господарки Дрогобича. Це бюджетні, приватизаційні, земельні, з цінової політики. Це дуже важливо. І третє питання, на що я хотів би наголосити увагу, що ви знаєте, що політичні сили «Батьківщина», «Фронт змін», «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», чи «Фронт змін» підписали угоду на рівні обласної ради і на рівні депутатів обласної ради і міської ради політичні партії про спільні дії. На жаль, таких спільних дій в Дрогобицькій міській раді тих політичних сил немає. Це також би посилило ефективніше вирішувати ті питання господарські, які відповідно до чинного законодавства повинна вирішувати Дрогобицька міська рада. От все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, я готовий відповісти.
Прошу, будь ласка, в кого є запитання, можете задати Михайлу Васильовичу. Прошу, пане.
Демко Тарас. Михайло Васильович, коли Роман Ілик йшов кандидатом у депутати Верховної Ради на Русі Чесно, йому було задане пряме запитання, хто несе відповідальність за тих людей, які сьогодні представляють в міській раді «Батьківщину». Тобто, хто робив подання до територіальної комісії, була дана чітка відповідь, що відповідальність несе Ваврин, оскільки ви тоді очолювали місцеву організацію, міську організацію. На мій погляд, суб'єктивний, можливо, але на мій погляд, ви, як досвідчений політик, не могли не передбачати, прорахувати, що хто би не став міським головою, ну, чи Мозоль, чи так як зараз Радзієвський, що люди, які працюють в бюджетних сферах, на той час працював і пан Пукало, і пан Недбальський, ви повинні були прораховувати і передбачати, що хто би не став міським головою, ці люди будуть безпосередньо підлеглими, і для них, скажімо так, кусок хліба, їхня робота буде важливіша, ніж якась там партійна дисципліна. Хоча в нормальній партії, напевно, дисципліна має роль, я так розумію. Питання.
Чи все-таки ви несете персональну відповідальність і чи будуть враховані на майбутнє такі помилки? Дякую.
Ну, перше хочу сказати, що працюючи у відповідній структурі і будучи підлеглим там в державній службі, при правильній побудові виконання обов'язків згідно з положеннями, з функціональними обов'язками, це ще не є загроза. Але якщо керівництво ставить, вимагає від депутатів невиконання своїх прямих обов'язків депутатських, оце вже тоді конфлікт з сумлінням того депутата. Щодо відповідальності, Михайло Ваврин на час формування списків до Дрогобицької міської ради був головою партії «Батьківщина», і бюро затвердило кожного кандидата, і бюро несе відповідальність, а Михайло Ваврин, голова партії, на перевиборах на конференції не був обраний. Я вважаю, що це одна із причин необрання його знову головою партії за цього, що були можливі помилки у підборі кандидатів у депутати. Але я не вважаю, що це помилка, це дія кожного депутата у відповідності до чинного законодавства. Дякую за увагу.
Педро Богданович, чесно. Я хотів запитатися, ну,